Господи, наприкінці цього року я хотіла би подякувати Тобі за все, що отримала від Тебе. Спасибі Тобі за життя і за любов, яку отримала і дарувала, за квіти, повітря і сонце, за щастя і турботи, за те, що можна було, і за те, що не можна. Я віддаю Тобі все, що я зробила за цей рік, роботу, яку я зробила, речі, які вийшли з-під моїх рук, і все, що мені вдалося побудувати своїми руками. Я доручаю Тобі людей, які люблять мене і яких я люблю, моїх нових друзів, тих, хто близький, тих, хто переїхав, тих, хто покінчив із життям, тих, хто просив мене про допомогу, і тих, кому я змогла допомогти, тих, з ким я розділяю життя, обов'язки, печалі та радощі. Сьогодні, Господи, я прошу Тебе, прости за те, що я згаяла час, нерозумно витрачала гроші, говорила марні слова, нехтувала любов'ю. Прости мене за порожні вчинки, погано виконану роботу, життя без ентузіазму, занадто мало часу на молитву, мою забудькуватість і те, що я мовчала, коли мала говорити. Смиренно прошу Твого вибачення. Володар часу і вічності, Твоє сьогодні і завтра, минуле і майбутнє, з огляду на новий рік, який незабаром розпочнеться, я довіряю Тобі раз і назавжди всі дні, які Ти дозволиш мені прожити знову. Сьогодні прошу миру, щастя, сили, мужності, милосердної любові та мудрості для себе та своїх близьких. Бажаю кожен день бути сповненою оптимізму і доброти. Закрий мої вуха від усієї брехні, закрий мої уста від брехні, егоїстичних слів та інших слів, які можуть когось образити. Натомість відкрий усе моє єство для всього доброго, щоб Твоє благословення наповнило мій дух, і Ти міг поширити його навколо мене. Наповни мене добром і щастям, щоб ті, хто живе зі мною, знайшли щось від Тебе в моєму житті. Господи, дай мені щасливий рік і навчи мене проголошувати Твої благословення своїм життям. Ім'я Ісуса. Амінь.